Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні у мене ранок. Гуляємо з Ральфом. Ніч, знаєте, вже така, мені здається, комфортна температура, але вона вже прохолодна, не така, не літня. Ночі не літні. Ось так. Середа, сьогодні піду в АТБ. Ну так, у мене така надія є, що я піду. І подивлюсь, які там акції. І начебто все, сьогодні треба щось їсти буде приготувати. І начебто нічого такого робити я не збираюся. Я зараз погуляю з Ральфом і буду йти на роботу. Напевно, чи сьогодні, чи завтра вже треба буде їхати йому шви знімати. Ну, побачимо, коли будемо їхати. Всім бажаю гарного, продуктивного робочого дня. Хто вдома, щоб день вдома був продуктивний, щоб всі, які справи запланували, зробили. Готую сніданок, роблю омлет, це я роблю дітям. Зараз так гарно присмажу, знаєте, щоб верх був присмажений. Може, ще посиплю, у мене є сир натертий, може, сиром зроблю, не знаю. Дивіться, тут начебто два яйця і тут. Тут більше піднявся, тут менше. Роблю в цих таких, це супниця, здається, так, але я тут роблю омлет і я вважаю, що ця форма дуже класно підходить. Так що ось такий сніданок буде у дітей. Вчора дівчатка отримала ось цю ляльку, яку я замовляла. Вона в голубому кольорі. Це лялька Monster High. Вони зараз популярні, їх дуже рекламують по телевізору. Моя племінниця дуже хотіла цю ляльку. Тим паче вона, знаєте, в лікарні, вона хотіла. Нехай побажання її здійсниться на день народження, і нехай всі побажання діточок здійсниться. І взагалі бажаю, щоб дітки ніколи не хворіли. Ось отак. Так, і відразу скажу, що Марійка наша думає, що це, ну, в цьому лялька стоїть, що це шафа. Тому для Марійки це шафа. І нехай вона так думає. Думаю, вона купу емоцій отримає, коли ми їй подаруємо, ну, цю ляльку. Так що ось така лялька є на день народження у нас. Ще в коробці була сама накладна на ляльку, так? І ще З іншої сторони була заява: прошу повернути мені грошову суму в розмірі, якщо з лялькою щось не так. Ну, це дуже добре, що є відразу така форма, і якщо якісь є проблеми, можна її заповнити. І так, у нас середа, як я казала, що я піду в АТБ. І ви знаєте, сьогодні мене АТБ дуже порадувало, бо дуже багато всяких знижок є, і можна купити майже все по знижкам. Тому поділюся товарами, що я купила. Першим ділом я купила ось такий тортик. Він коштував 199 гривень. Завтра у нашої Марійки день народження, тому на роботу взяла з дівчатками попити каву, чай. Ну, у нас так є така звичка, що хтось може приносити, у кого є іменини. Купила тортик 199 гривень 90 копійок. Так, далі що ми купили? Ковбаски для гриля. Взагалі м'ясо я в АТБ не купляю, а ось такі ковбаски Медітерано, правильно. Вони мені, в принципі, сподобались. Я якось так взяла по знижці, і мені сподобалися вони. Тому і в цей раз взяла 121 гривня 80 копійок вони коштують. Так, далі що ще взяла філе. В АТБ я беру ось філе куряче, беру з м'яса. А ось таке м'ясо якось я брала і мені щось не сподобалось. Філе куряче мені вийшло на 145 гривень 57 копійок. Філе сьогодні ось такої фірми по акції, і ще інша була фірма теж по акції. Вибір, як кажуть, є. Взяла вафлі Кіткет, ось такі, вже на касі взяла по 19 гривень 60 копійок. Взяла мийний засіб, так, капсули для прання. Поміняла якісь капсули, нові вийшли. Я інше брала, а в цей раз прийшла ось такі є Neo Pure Universal. Але вони ось по формі і по структурі такі свої схожі на ті, які я брала раніше. 199 гривень 90 копійок. Губки кухонні взяла, мені дівчата попросили, треба на роботу взяти по 19 гривень 30 копійок. І вони такі, так, я можу підтвердити, вони мають такий ефект, ну, пінний. От, пише кухонні пінні, так воно і є, дівчатка. Тому, кому такі подобається, можете купляти. Взяла пластівці вівсяні, де вони пластівці? Знаю, що вони такі не корисні, начебто, але мені вони подобаються. 40 гривень 50 копійок, у мене ще була додаткова знижка. Лаваш взяла, лаваш теж був по акції. Ось такий, останнім часом ми ось такий беремо, і він, ну, такий смачний, і нам він подобається. Лаваш коштує 20 гривень 90 копійок, тут є 200 грамів, і 5 штук тут є.
Далі взяла прокладки ось такі щоденні, іноді мені потрібно. І на них класна ціна. Я чекаю зазвичай, коли на них така класна ціна, і тоді беру. Взагалі вони десь 72 гривні коштують, а сьогодні 48 гривень 90 копійок. Йогурт. Підсіла мене такий йогурт. Ось такий питний взяла з чорницею, дві упаковки взяла. Так, дивлюсь, 16 гривень 43 копійки. А, це мені по карті обійшлося, а так 17 гривень 30 копійок. Гель для миття посуду, ось такий донат я взяла, запаска така, як кажуть, мені він, в принципі, подобається. І такий гель коштує тут літр і 100 мл, 45 гривень 90 копійок. Сир плавлений взяла, може якогось супчика зроблю, знаєте, з сирком. Так, тут у нас 70 грамів, 16 гривень 70 копійок, взяла два. І теж у мене була додаткова знижка. Печиво взяла Рошен до кави. Зараз буду робити чизкейк. Ось таке, 19 гривень 30 копійок. Вже так подорожчало воно. Печиво ось на таке була акція. Взяла із апельсином. Ось таке велике упакування. І з вишнею. Тут 420 грамів, 72 гривні 90 копійок. Ковбаска. Взяла ковбаску, хоча вона першого сорту, але вона мені дуже подобається. 60 гривень 90 копійок. А зазвичай, здається, коштує 120. Тому взяла дві таких ковбаски, ось таких. Так, ще взяла сир плавлений, ось такий. Він теж був по акції. Сьогодні, я кажу, сьогодні акції класні. 48 гривень 40 копійок. І ще в мене була додаткова акція. І сирок ще по акції, вже, напевно, третій тиждень він по акції, 8 гривень 80 копійок. Взяла, багатенько так взяла. Ось така мені покупка обійшлася. А, ще байкал взяла. Байкал взяла до цього, до тортика. Ось такий байкал. І це мені така покупка обійшлася на 1461 гривню 69 копійок. Тому ось так. Буду все розкладати і будемо з вами пекти тортик. Буду готувати зараз чизкейк і паралельно готую обід сину. Він попросив відварити пельмені, тому я йому відварюю. А тим часом перебила своє печиво, додала туди одне яйце і трішки масла. Це все гарнесенько збила і ось роблю таку собі форму. У мене таке кільце роз'ємне, додала туди фольги, дно зробила з фольги. І це буде основа нашого чизкейку. Я формувала його за допомогою рук, можна за допомогою стакану. Мені руками зручніше. І потім робимо другий шар. Для цього мені треба кисломолочний сир, одне яйце, вершки, і я замість цукру додавала цукрову пудру. Ви можете додавати будь-що. Тим часом у мене приготувались мої пельмені, тому зову сина їсти, а продовжую готувати чизкейк. Висипаю такий другий шар нашого чизкейку і буду ставити у духовку до готовності. Він такий дуже простенький, але іншого тортика, на жаль, не можна, тому вирішили приготувати ось такий. І дійсно він виходить смачний, такий, знаєте, простий домашній чизкейк.
Поставила у духовку, готувала десь я, може, хвилин 40-45, 150 градусів. А тим часом буду готувати котлети з курячого філе. Я сьогодні купила його по акції в АТБ, перекручую саме філе, додаю цибульку і додаю хліб, я його замочую в молоці. Мені так зручніше. Потім додам спеції за смаком, все гарнесенько перемішаю, залишаю фарш десь на хвилин 15-20 і буду формувати котлети. Нічого такого складного начебто немає. Деякі котлети підуть у заготовку, верніше у морозильну камеру в заготовки, а деякі підсмажу. Потім буду відварювати макарони, у мене там ще є гречка. І буду смажити ці, в АТБ я купляла такі сардельки, чи як воно, то ковбаски, ось так. І буде така проста, нескладна вечеря. І моє приготування закінчилося, макарони зварила, котлети підсмажила, 4 штучки підсмажила, бо не знаю, дочка буде чи не буде, то вирішила трішки підсмажити. Ще гречка залишилась зранку, може і дочка поїсть, не знаю. І насмажила ковбаски, щоб вже було на 2 дні, як кажуть. І мій чизкейк допікається майже все, там гарнесенько. Не так планувала, не так зробила, як планувалося, але нічого страшного. Зараз подивимося. Дивіться. Трішки нехай ще так схопиться і буду виключати. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. Бережіть своє здоров'я, це я тепер точно розумію. Гарних новин з фронту, до нових зустрічей у нових відео.